Тернопільщина відзначила сторіччя від дня народження Ізидора Борецького. Його вважають одним із найавторитетніших духовних сподвижників греко-католицької церкви. Значну частину свого життя він прожив в Канаді. Ізидор Борецький був першим греко-католицьким єпископом в Торонто. Урочини з нагоди сторіччя від дня народження Ізидора Борецького відбулися у його рідному селі Острівці Теребовлянського району. Тут відкрили виставку про його життя, посвятили меморіальну дошку на стіні будинку, в якому народився єпископ. Також відбулася урочиста академія за участю громадських діячів, науковців та священнослужителів.
Нам випала велика честь, що ми відзначаємо столітній ювілей людини світового виміру, людини таких масштабів, якими Україна пишається і буде пишатися, мабуть, не одне століття.
Освіта визначила життєвий шлях Ізидора Борецького, наголошують науковці. Він навчався у Теребовлянській і Тернопільській гімназіях, закінчив Богословську академію у Львові, богословські студії в Мюнхені.
У 32-36 роках студіював теологію Богословської академії у Львові. Напевно, власне, і там, в цій академії, і зав'язалася ось ця дружба його із нашим патріархом Йосипом Сліпим. У 1937-38 роках він навчався в колегії Святого Андрія в Мюнхені, а наприкінці 1900, навіть наприкінці, скажімо, другої половини 1938 року Ісидор Борецький був висвячений на священника. І, як сьогодні зауважив пан Богдан Хаварівський, першу свою службу Божу він провів в рідному селі.
Ізидор Борецький здобув визнання як подвижник церкви і громадський діяч. Його стараннями створено багато парафій при церквах, дитячі садочки, музичні школи. Він був ініціатором заснування української школи, колегії Святого Василія Великого, співзасновником релігійного товариства українців-католиків. Ізидор Борецький організував надання фінансової та гуманітарної допомоги Україні, зокрема під час аварії на Чорнобильській АЕС.
Так сталося, що століття Ізидора Борецького співпало із 200-літтям Маркіяна Шашкевича. Отже, їх відрізняє 100 років. Очевидно, історія, якісь вищі благословенні сили чинять так, що через кожних 100 років посилає нам людину, мислителя, будівничого, пророка, душпастера, і так буде тривати доти, поки буде Україна, поки буде народ.